Якщо ви думаєте, що закрити ФОП – це дуже важка процедура з кучею нервів і документів, яка займає місяці, то ви сильно помиляєтеся. Дійсно, закрити ФОП у Дії можна буквально за декілька хвилин. Але є певні нюанси, які обов'язково потрібно знати, щоб не допустити помилок. Мене звати Орест, я юрист юридичної компанії OLSON. І сьогодні ми з вами нарешті розберемо питання того, як правильно закрити ФОП через Дію, для того, щоб в майбутньому вам не телефонувала податкова із сюрпризами. Чому ця тема болюча? В першу чергу через те, що багато підприємців думає, що якщо вони просто закрили ФОП в Дії, натиснули кнопочку «Автоматично закрити», то все, на цьому всі питання вирішені і жодних більше проблем не буде. Однак це не так. Більше того, багато людей зараз виїжджають за кордон, перестають займатися підприємницькою діяльністю, мобілізуються до Збройних сил України і залишають ФОП просто існувати, бо він їм більше не потрібен, але більше нічого з цим не роблять. Тому сьогодні з вами поговоримо про те, коли можна закривати ФОП, коли потрібно його закривати, як правильно це зробити, щоб потім не було жодних додаткових проблем. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що величезний відсоток наших глядачів дивляться нас без підписки і пропускають нові і цікаві відео. А ми починаємо. Отже, перше важливе запитання: чи можна справді закрити ФОП через Дію? Так, звісно, можна. І, напевно, це найбільш зручний спосіб. Не потрібно готувати стоси документів, їхати в ЦНАП чи до реєстратора, чекати величезні черги і так далі і тому подібне. Просто декілька кнопок в Дії і на цьому все, ваш ФОП закритий. Але є кілька нюансів, про які потрібно проговорити. По-перше, вам потрібен працюючий електронний підпис або КЕП, або підпис у Дії. Якщо він давно створений, не оновлений або глючить, Дія просто не пропустить вашу заяву. По-друге, закриття через ФОП працює найкраще тоді, коли у вас немає податкових боргів і всі попередні звіти подані. Тобто це не магічна кнопка, яка пробачить все, що ви не робили останні кілька місяців. І третє, дуже важливе, закриття ФОП – це реєстраційна дія. Зміни про закриття вашого ФОП будуть відображатися у єдиному державному реєстрі. Однак податкова живе в даному випадку своїм життям. І їй потрібно окремо показати, що ви завершили свою діяльність як ФОП. Тому якщо ви просто нажали кнопочку «Закрити», не вдумайте, що ви вже закінчили весь процес закриття вашої підприємницької діяльності. Давайте покроково розберемо, що потрібно зробити для того, щоб закрити ФОП у Дії. Крок номер 1 – це відкрити веб-сайт Дії. Там є форма «Закрити ФОП». Вона не захована, але багато людей її не помічають, бо звикли, що в Дії тільки довідки і документи. Насправді розділи для підприємців там дуже функціональні. Крок номер 2 – перевіряємо ваші дані. Дія підтягне ваш ПІП, ідентифікаційний код, адресу та кведи. І тут важливо, якщо ви змінювали адресу або давно оновлювали кведи, або у вас висять старі, система може показати не зовсім коректну інформацію. Це нормально, але якщо дані кардинально не збігаються, краще зупинитись і перевірити їх через портал Мін'юсту або в податковій. Крок номер 3 – це підписання заяв. Після натискання кнопки «Подати» Дія запропонує підписати все КЕПом або підписом Дія підпис. Тому тут потрібно переконатися, що КЕП у вас діючий, а не той, який ви створили 2 роки тому Про всяк випадок. Крок номер 4 – це очікуємо підтвердження. Після підпису заява автоматично відправляється держреєстратору, зазвичай відповідь приходить протягом кількох хвилин або годин. У вас з'явиться повідомлення «ФОП припинено». І не бійтесь, якщо повідомлення приходить не одразу, система просто обробляє запит, він вам обов'язково надійде. Крок номер 5. Перевіряємо дані у єдиному державному реєстрі. Можна зайти на сайт Мін'юсту і ввести свій ІПН. Якщо ФОП дійсно закрите, у реєстрі ви побачите примітку «припинено». Це і є юридичне підтвердження того, що ФОП більше не існує. Але це ще не фінал, не треба закривати це відео, дивіться його до кінця, тому що основна проблема виникає, коли люди забувають про те, що у них є податкові борги, зобов'язання, сплата податків чи банківські рахунки. Далі ми про це поговоримо. Ось топ помилок, через які ФОП формально закрили, але він дійсно продовжує жити своїм життям далі. Помилка номер 1. Я думав, що борги самі зникнуть. Якщо у вас борг по ЄСВ чи податках, Дія дозволить вам закрити ваш ФОП, але це не означає, що він повністю припиняє існувати, тому що перед податковою у вас все одно є якісь зобов'язання. А потім під подушкою на Святого Миколая ви отримуєте податкове повідомлення рішення з накладеним штрафом за несплату податків, а не подаруночки. Помилка номер 2. Не подали останню декларацію. ФОП закрито, людина видихає і думає, що на цьому все. А потім податкова приходить і питає, а де ваша остання декларація? Якщо її немає, може бути штраф, навіть якщо ви не працювали останній рік. Помилка номер 3. Банківські рахунки не закриті. Багато хто думає, що банківські рахунки закриваються автоматично, але це не так. Якщо ви закрили ваш ФОП, вам потрібно звернутися до банку і, відповідно, закрити ваші банківські рахунки в окремому порядку. Помилка номер 5. Некоректні дані в реєстрі. Це трапляється рідко, але все одно може трапитися. Якщо в системі неправильно відображені ваші дані, наприклад, паспортні дані, адреса проживання і так далі і тому подібне, це може призвести до того, що закриття вашого ФОПу просто підвисне. Помилка номер 6. Я закрив, але податкова чомусь цього не бачить. Для податкової, якщо у вас немає боргів там і так далі і тому подібне, дані можуть передатися не одразу. Якщо ж у вас є якісь зобов'язання перед податковою, вам обов'язково потрібно туди звернутися і повідомити про закриття вашої підприємницької діяльності. 90% цих помилок вирішується просто, якщо передбачити це і подбати про це заздалегідь. Окрім цього, бажано після закриття вашої підприємницької діяльності зберігати документи по власне підприємницькій діяльності ще хоча б деякий час. Вона може знадобитися банкам, вона може знадобитися податковій, реєстратору чи вашим контрагентам. Не спішіть все одразу викидувати. І не забувайте, що Дія – це просто інструмент, за допомогою якого у вас з'явився функціонал пришвидшено закрити ваш ФОП. Але подбати про те, щоб ви вирішили всі свої податкові зобов'язання, закрили банківські рахунки, закрили відносини з контрагентами і так далі і тому подібне, це все особисто ваша відповідальність. Якщо ви цього не будете робити, вас можуть очікувати штраф. Чесно кажучи, будь-хто з вас може закрити ваш ФОП самостійно. Але бувають нестандартні ситуації, коли потрібно зробити певні дії, і якщо їх не зробити при закритті вашого ФОП, процедура може зависнути надовго. І саме в такі моменти вам потрібен юрист. Ось кілька кейсів, коли Консультація юриста вам просто буде необхідна. Ситуація номер 1. Ви за кордоном і не можете фізично підійти до податкової або банку. Тут можуть виникати нюанси з доступами, ідентифікацією вас як особи чи поданням якихось звітностей. Просто закрити вашу ФОП через Дію, якщо ви знаходитесь за кордоном, і не вирішити питання з банками чи податковою, навіть якщо ви знаходитеся за кордоном, може призвести до негативних наслідків. Ситуація номер 2. У вас є борги або висять старі неподані декларації. Навіть маленький борг у 30 чи 50 гривень може вилізти вам боком через реєстр боржників чи через реєстр виконавчих проваджень. Юрист завчасно перевірить, чи все у вас гаразд з закриттям ФОПа, і тоді ви можете бути впевнені, що ви ФОП закрили повністю і правильно. Ситуація номер 3. Ви закрили ФОП раніше, але система досі показує, що він активний. В такому випадку потрібно зв'язуватися з реєстратором, дізнаватися причину такої ситуації і виправляти її. Юрист вам допоможе тут значно краще, ніж ви це зробите самостійно. І остання ситуація – це якщо ви боїтеся зробити щось неправильно. І це абсолютно нормально. Закриття ФОП – це, звісно, не щоденна дія. Якщо ви боїтеся щось зробити неправильно, краще зверніться в компанію OLSON, ми з такими ситуаціями стикаємося щоденно. Якщо це відео допомогло вам розібратися у тому, як закрити ФОП через Дію, підтримайте його лайком. Це допоможе побачити це і наступні відео іншим людям, які будуть у цьому зацікавлені і допоможуть підтримати наш контент. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові юридичні розбори. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.